Слава Богу. Дивлюсь на вас. Ну і моє серце радіє. Хотів сказати, плакати хочеться, але ну, моє серце радіє. Що ви тут сьогодні на цьому місці. Наше зібрання ще не закінчується. Тому будьте уважні. Я знаю, що вже ви, може, всі голодні, вже всі хочете плову. Вже почули, можливо, запах звідти, як іде сюди. Бачите фрукти, овочі. Але ще трішки вашої уваги, і ми прославимо ім'я Господа. Ви знаєте те, що цікавий видався рік, ще не завершений, але ще триває. Цікавий. Цікавий рік, цікаве життя. І всі ви з вами прийшли на це місце, я не знаю чого. Кожен сам собі може сказати особисто в своєму серці, чого він тут. Ви прочитали десь в інтернеті, побачили, чи вам сказали, що в Рованцях буде День подяки. І от ви думаєте, що прийду я в Рованці на День подяки. А чого ви сьогодні сюди прийшли? Кожен сам в своєму серці, скажіть собі сам особисто, кожен сам, чого я зараз в церкві і саме на Дні подяки? Чого я тут? І знаєте, коли я вранці сьогодні проснувся, я зрозумів, я хочу подякувати Богові. І якщо ви сьогодні прийшли на це місце з цією хвалою своїх уст, яка зараз лине в цих піснях, в цих молитвах, ви благословенні люди. І коли ви вийдете за межі церкви, і ви будете дякувати Богові, ви найщасливіші люди. Ви знаєте те, що ви прийшли сьогодні на це місце, ви чули ці пісні, ви бачите гарні аплікації, бачите те, що дуже часто асоціюється саме з нашою церквою, тому що як ніколи Бог благословив нашу церкву дуже багатьма музикантами, співаками, групами, молоддю, яка може своїм голосом прославляти Бога і славити Його. І ви знаєте, це надзвичайно великий дорогоцінний дарований нам дар. Ви знаєте те, що сьогодні я вірю в те, що ви прийшли на це місце і ви дякуєте Богові. Ви знаєте, в людей в цьому світі є тенденція така. От я здобув щось своїми силами, це моє. За що дякувати? І ви знаєте, навіть часто в християн може бути така думка, що ми щось маємо, воно належить нам. За що дякувати? Я ці гроші здобув власними силами, я працював, я втомлений був, я ночі не спав, це моє. І ви знаєте, ця думка, вона панує в багатьох людях. Але я одного разу, пам'ятаю, прийшов, став на коліна і молюся, і кажу, Боже, перечисляю на пальцях, що я маю, що Бог дав мені. І ви знаєте, перерахував сім'ю, родину, достаток, роботу, благословіння, все, церква, що я народився в християнській сім'ї. І ви знаєте, я дійшов до одного висновка, що все, що я маю, воно не моє.
Воно не моє. Воно дане мені всього лиш, поки я живу в цьому тілі, на тимчасове користування. І ви знаєте, коли людина тимчасово користується якоюсь речею, вона розуміє, що прийде час, не стане. Прийде, прийде час, його не буде. І ви знаєте, коли от таким моментом ти підходиш, ти кажеш: Боже, я дякую тобі. Ви знаєте, диявол і ворог душ людських, і цей світ, коли ми бачили початку повномасштабної війни, саме найбільша ціль була диявола навести на нас з вами, на народ Божий, страх. Написано в Божому Слові Тимофія, першому розділі, п'ятому вірші, сьомому вірші, це другий Тимофія. Але не дав нам Бог духа страху. Каже, але сили, любові і здорового розуму. Ви знаєте, я хочу, щоб зараз, коли ми буду, я буду говорити, роздумувати з вами над Божим Словом, щоб ми з вами зрозуміли, що подяка – це сенс нашого життя. Це не всього лише те, що ми прийшли і сказали Богу, я Боже, я тобі дякую, і все. Подяка – це як щось більше. Подяка – це те, що живе в твоєму серці. Тому що тільки від вдячного серця йдуть вдячні вчинки. Тільки з вдячного серця йде хвала Богові. Тільки з такого серця розуміється жертва Ісуса Христа, дарована нам, вам. І сьогодні, як церква Господня, яка зібралася в цьому місці, давайте ще раз, не просто скажемо «Слава Богу», а від щирого серця скажемо, тому що Він один достойний слави. Слава Богу! Ви знаєте те, що я думав над тим, коли зачитав цей текст Божого Слова, що не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму. І ви знаєте, сьогодні я хочу, щоб ми з вами розглянули, що подяка – це сенс нашого з вами життя. Ви знаєте, кожному з нас з вами дана сила. Кожен з нас з вами, якщо торкаємось фізичного чоловіка, да, ми можемо відпочивати, можемо їсти, можемо так якось контролювати свою фізичну силу. Але що сказати за духовну і моральну силу? Питання стоїть, хто сьогодні дає силу нашим воякам, які стоять зараз на фронті? Хто дає силу в розумі тримати ці всі думки і переживати ту страшну біль? Хто дає сьогодні силу церкві стояти в проломі за тих людей день і ніч в молитвах?
Хто дає цю силу? Якщо торкатися і роботи, торкатися того, що ми зараз з вами маємо, ми зараз всі з вами гарно одягнуті, ми бачимо продукти, ми бачимо благословіння Боже. І хто дає цю силу це робити? Цю силу дає нам Ісус Христос. Тому дякуємо Богові за цю силу, яку Він дав нам. Він дав нам силу звершувати, перемагати диявола. І сьогодні наша хвала повинна бути для Бога. І казати: Боже, я дякую не тому, що я такий сильний, не тому, що я так багато можу, а тому, що Ти такий сильний. Тому, що Ти, Господь, Ти, мій Батько Небесний, Ти дав мені цю силу. І з цією силою я дійду до кінця. Ви знаєте, одного разу я прийшов, були в таборі одному, і, і бачу, що молитва, якось я думаю в думках, піду на молитву, чи піду там ще був один гурток, але якось було бажання помолитись, і йду, кажу: Боже, якщо ти хочеш щось мені сказати, то облічи мене. Прямо скажи мені в те, в чому я не прав, або в чому мені треба поправити. І ви знаєте, я тільки стою на порог того місця, і до мене зайде пророче слово. І каже Бог такі слова, каже: запам'ятай, що все, що ти маєш, силу, благословіння, достаток, слово, яке йде з твоїх уст, воно не твоє, а воно моє. Я тобі дав. І сьогодні Бог говорить до нас з вами, церква, що все, що ви маєте, воно Боже. Але сьогодні ми, як люди, ми можемо собі його привласнювати. Ми можемо собі казати, що це моє, я, і не давати. В одному, знаєте, служінні ми були з групою, їздили рік назад. Були в одному служінні, і от пастор зібрав всіх діток. І коли були діти на одному місці, і пастор каже, хто скаже з вас самого головного вірша з Біблії? І один хлопчик зразу підняв руку, можна я, можна я? Ну да. Він його вивів за кафедру, встав, думали, що зараз каже Івана три шістнадцять, а він каже, блаженніше давати, ніж брати. І ви знаєте, я так його послухав, а дійсно, в тому є. Ви знаєте, коли ми з вами благословенні, як церква Господня, коли ми вдячні Ісусу Христу, коли ми маємо достаток, то хіба я сьогодні не буду давати? Моя рука, яка сьогодні дає, вона не буде оскудівати, як написано в Божому Слові. І сьогодні це говориться за церкву. Дякуйте Господи за силу, яку Він дав вам. Силу сьогодні перемагати. Ви знаєте те, що сьогоднішній день близько було зібрано тридцять три, тридцять три мільйона зернових культур. Я не торкаюся олійних, тільки зернових. Якщо наша Україна всього лиш споживає сім з половиною мільйон тонн.
Сім з половиною, близько вісьми мільйонів тонн споживає Україна. Це понад чотири рази. Перевищить. Це велике Боже благословіння. І хто дав силу сьогодні це зробити? Хто дав силу сьогодні звершувати це? Хто дав силу нашим братам? Скільки сьогодні наших братів їздять на фронт, служать капеланами, скільки служать просто своїм життям, здоров'ям, просто покладаючи своє життя, щоб сьогодні ви прийшли зараз на це місце і подякували. Хіба не це не цінно? Це надзвичайно цінно, що сьогодні хтось ложить свою душу, щоб сьогодні я в теплі, в достатку, в благословінні прийшов і подякував Богу. То яка має бути моя хвала Богові? Яка моя сьогодні має бути подяка Богові, якщо сьогодні хтось робить, можливо, навіть більше, ніж я, і докладає більше зусиль, ніж я, а я не можу навіть принести подяку Богові і хвалу Богові. Подякуйте Богові за силу. Ви знаєте, в Тимофія написано, я торкнувся цього тексту, любові. Сьогодні ми, пастор сказав, що близько двісті сорок дев'ять — двісті п'ятдесят днів обіцяється наступ з білоруської сторони. А хто сьогодні скаже, чому сьогодні я стою тут на цьому місці в благословенні, я не бачу тих таких великих катастроф, як бачили ті люди? Чому так? І ви знаєте, ми з вами не розуміємо, але я розумію, що це Божа любов. Божа любов явлена до мене і до вас. Це не ми такі добрі, що сьогодні наша Волинь, наша Західна Україна така спасенна, благословенна, і все, і того й нас такого немає. Да, молитви ми багато вимолили, але це Божа любов явлена до нас. Не ми, не наша сила, а Божа сила і Божа любов дана нам. Подякуйте Богові за Його любов, дану для вас. Хіба Він недостойний, щоб ви подякували, щоб ми з вами сьогодні віддали Йому славу? Тому що Його любов, вона для нас з вами безкінечна. Чому сьогодні ми з вами тут, на цьому місці, не відчували того, що відчувають ті люди? Чому сьогодні наші серця не розриваються, як сьогодні безліч людей, з якими я говорю і спілкуюся з капеланами, ті, які розказують історії, їхні серця просто розриваються від болі, вони плачуть, riдають, кричать від болі. А ми сьогодні прийшли і дякуємо Богові, що у нас благословіння достаток. Я хочу, щоб ми з вами не втікали від реальності. Реальність війни, вона сьогодні є. І сьогодні ви з вами і я, які стоїмо тут на цьому місці, збережені. Ми маємо віддати як ніколи подяку Богові, як ніколи віддати славу Богові від щирого серця. Тому що Він один достойний слави. Божа любов явлена до нас з вами. І ми сьогодні живі, здорові. Ми маємо достаток, ми маємо благословіння, ми маємо роботи, ми гарно одягнені. Наші діти сьогодні тут на цьому місці. Ми маємо будівлі, ми маємо здоров'я, одяг, руки, ноги, вуха. Багато людей без ног, без рук зараз живуть і далі радуються.
Подякуйте Богові за Його любов до вас і до нас. Його любов, вона безкінечна. І ви знаєте, там далі написано і здорового розуму. Ви знаєте, спілкуючись з багатьма людьми, я просто не можу навіть уявити, що буде після того, коли закінчиться війна. Ви знаєте, багато людей не знають, як далі жити. Ця реальність їх настала сьогодні. І вони кажуть, а що мені робити? Як мені бути? Ви знаєте, скільки військових зараз, я навіть в госпіталі недавно їздив знову, каже, що просто нас ці кошмари сняться в наших головах. Каже, ми не можемо нормально думати. Я п'ю водку, каже, літрами, тому що я не можу успокоїтися. Мені болить, мені просто щемить. І каже, всі кажуть, що я ненормальний. Всі кажуть, що в мене щось з головою не так. Але каже, я не хочу бути таким. Але вже я не можу нічого зробити. Подякуйте Богові за здоровий розум. Що ви сьогодні можете правильно роздумувати, що є зло, а що є добро. Ви можете подібно тому подивитися на наших сусідів, які живуть в Росії. Вони не здатні здраво розсуждати, як то кажуть, вони як це говорять. Їм не дано це. Але сьогодні ми з вами, як Церква Господня, маємо розум Христів, як написано в Коринтян. Ми з вами маємо розум Христів. І цей розум сьогодні в нашому серці. Подякуємо Богові за те, що ми маємо з вами цей мир і благословіння. Я провів всього лише три речі. І ви знаєте, якщо перераховувати зараз все, що написано в Біблії, і все, що ми маємо, не хватить часу. Тому що наш Бог настільки милостивий і благословляє нас. Але знаєте, наостанок я хочу сказати, як написано в сорок дев'ятому псалмі, чотирнадцятому вірші, написано такі слова. сорок дев'ятий розділ псалмів, чотирнадцятий вірш. Приносьте жертви подяки. Написано в чотирнадцятому вірші. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І двадцять третій вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. А хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу. Хто жертву. Тут не кажеться, що просто принести подяку Богові, але каже, Боже, принеси кожен з нас жертву подяки. І ви знаєте, в чому сьогодні виявляється ця жертва подяки? В тому, що я сьогодні, живучи на цій землі, я своїм життям приношу Богу подякові. І приношу своє життя в жертву Ісусу Христу. І сьогодні, як ми, Церква Господня, невіста, зараз будемо з вами молитися, будемо приносити славу Господу. Я хочу, щоб зараз в цій молитві ми принесли жертву подяки. Написано в Римлян дванадцятому розділі, першому вірші. Тож благаю вас, браття, повіддавайте тіла ваші на жертву, жертву, жертву.
Ісус Христос приніс себе в жертву. То хіба сьогодні я своїм життям не принесу йому жертву подяки? Ви знаєте, коли людина вдячна, коли її серце вдячне, то її життя буде вдячне. І всі люди навколо будуть бачити і казати, так, цей брат, він наповнений вдячності Богові. Тому що він своїм життям, своїми вчинками, своїми ділами, те, що він робить, він цим віддячує Богові. Я часто собі думаю, а чому сьогодні ми служимо? Чому сьогодні ми робимо добрі діла? Чому сьогодні ми славимо Бога? Я говорив це неодноразово, коли ми були в Тетіїві, там в тих домах престарілих, я кажу, ми цим самим хочемо віддячити Богові, який він добрий до нас. І ми дякуємо йому. Тому давайте зараз в цій молитві кожен з нас по-особливому принесемо подяку Богові, жертву подяки. Щоб ця жертва подяки вона була в нашому серці. Подякуємо Богові за силу, яку Він дає нам для фізичного чоловіка, для духовного і для морального, щоб ми з вами сьогодні були сильними. Подякуємо Богові за любов, що не ми полюбили Бога, не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив перше нас. І подякуємо Богові за здоровий розум, який Він дав сьогодні кожному з нас, що ми сьогодні маємо можливість правильно думати, дивитися і тлумачити своє життя, тому що ми маємо розум Христів. І давайте своїм життям, своїми діями принесемо жертву подяки. Не просто слова, а жертву подяки. Тому давайте піднімемося на наші ноги, помолимося за наш край і віддамо славу Богові, тому що Він, як ніколи, сьогодні потребує цієї слави. І нехай сьогодні прославимо ми на цьому місці Ісуса Христа. Молимось.